Мир дому вашому, друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу суддів, сумну історію систематичного відпадіння Божого народу від його заповідей і постанов. Наразі перед нами історія Авімілеха, так би мовити, псевдосудді Ізраїля. Вона соголосна історії диявола і навчає нас важливої духовної істини, що посіє людина те саме вона і пожне. Продовжимо наше вивчення після молитви. Добрий Боже, ми. Знову бажаємо досліджувати істини твого святого Слова і просимо, щоб ти благословив нас у цьому вивченні. Амінь. У попередніх випусках ми говорили про те, що шостий суддя Ізраїлю на ім'я Авімілех посів свою посаду нечесним шляхом. Він підняв бунт проти своїх братів, синів Гедеона і вбив їх. І ця історія Авімілеха дуже нагадує мені історію сатани. Навіть те, що він був шостим судею, а число шість, як ви розумієте, символізує число звіра диявола з книги об'явлення. Біблія говорить, що свого часу сатана теж підняв бунт супроти Господа Бога, і те ж саме робить Авімілех. Але бунт нічим добрим не закінчується, і тепер те, що сіяв свого часу, Авімілех, повертається до нього. Супроти Авімілеха теж влаштовують бунт. Я нагадаю, як це почалося. І говорив Гаал, син Еведів, хто Авімілех і хто Сихем, що будемо служити йому. Чи ж він не син Єрубалів, а Зивул, начальник його? Служіть людям Гемора, батька Сихема. А чому ми будемо служити йому? А хто дав би цього народа в мою руку, то я прогнав би Авімілеха. І він скаже до Авімілеха Помнож своє військо, та й вийде. І почув зевул голова міста слова Гаала, сина Еведового, і запалився його гнів. І послав він послів до Авімілеха з хитрістю, говорячи: Ось Гаал, син Еведів, та брати його, приходять до Сихему, і ось вони підбурюють місто проти тебе. А тепер устань вночі, ти та той народ, що з тобою, і чатуй на полі, і буде встанеш рано вранці, як сходитиме сонце, і нападеш на місто. І ось він та народ, той, що з ним вийдуть до тебе, а ти зробиш йому, як знайде потрібним рука твоя. Оце цікавий момент такий, що воно злом починається, зло його рухає, і злом все закінчується. І ми бачимо оці руйнівні наслідки, коли повна суцільна анархія немає ніяких стандартів, канонів. Я можу зрадити свого вчорашнього союзника, і це ну це вражає. Ми бачимо, що Зивул знаходиться в психемі. Але ми бачимо, що Зивул стоїть на боці Авімелеха, незважаючи на те, що навколо люди проти Авімелеха, і проти Авімелеха піднявся Гаал. І каже, що якби мені дали Авімелеха, чому я маю служити сину Сихема, тобто Авімелеху? Чому я маю підкорятися начальнику Сихема, тобто Зевулу? Зевул жив в Сихемі, так. Авімелех не жив в Сихемі. Ні. Він типу, десь в Офрі чи де а в іншому регіоні жив, тому що його зивул покликав. Ось якби Але, так. мені здається, це моя думка, що Авімелех не жив в Офрі. Він спеціально і просив, щоб люди з регіону Сихему обрали його, така територія, собі, Народна Республіка Сихемська в Ізраїлі, з'явилася, яку очолює. Авімелех, тому йому немає сенсу жити в Офрі. Він тут панує, його сюди вибрали. Він в цьому регіоні і панує, але не в самому Сихемі. Ми, ми бачимо, що голова міста був Зевул. 34-й вірш. Тож Авімелех разом зі своїм загоном вирушив уночі і влаштував проти Сихема засідку з чотирьох боків. Щойно Гаал, Еведів, син, вийшов і зупинився біля входу у браму міста, як Авимелех зі своїм загоном піднявся з засідки. Тобто вони стикнулися, так би мовити, біля входу в місто Сихем. Побачивши людей, Гаал сказав Зевулові, дивись, якісь озброєні люди спускаються з гірських вершин, а Завул відповів йому: це тіні гір тобі вважаються людьми. Тобто він говорить: нічого там немає, нікого немає, да? так? Так. І ось тут важко зрозуміти, це вже іронія. Чи він вже. Насміхається, тому що наступна його промова, наступна фраза говорить про те, що він просто вже глузує з людини, яка через свій язик в безвихідді. Тобто план був такий: Зевул викликає Гала, в якого, по ідеї, могло бути менше людей, ніж в Авімелеха, Авімелех приходить і його розбиває. Тобто план плюс-мінус виконався. Так, Ми... і в той самий час Звул хороший і для тих, Ну, а що ж це Авімелех прийшов? Ну, я не знаю. Ну він хазяїн він має порядок наводити. Ну, хлопці, треба ж якось слідкувати за ти за тим, що ви за столом говорите. По суті, справи він може сказати, що Авімелех прийшов визволяти їх від ідей і світогляду Галу. І тому він відправ, ніби ну, ми бачимо, що він та відправив. Але якби. Відразу зреагував Гаал, то невідомо, який був би кінець цього бою. Але що робить Зевул? Він наче присипляє пильність Гаалу. Каже: ні. То тобі сонце напекло голову, то тіні, то не люди. Ти ж бачиш воно щось таке сіре, непримітне, то тобі здалося. Тому Гаал не бачить загрози, і це робить Зевул. Для чого він це робить? Для того, щоб Гаал не очікував. Виграти час. Так. Цікавий ось відповідь Гаала. Але ж насправді спускаються озброєні люди зі середини краю, а інший загін рухається дорогою Елон -Мео -Не -Нім. З середини краю це мається на увазі, типу, з міста. Що це мається на увазі? В 37 му вірші в перекладі Агієнка сказано так. А Гаал далі говорив mm -hmm. та казав: ось народ сходить. З верхів'я, з гори. В деяких перекладах написано там, де пуп землі, тому що це не просто верхів'я, а це місце, де вклонялися ідолом. І він каже: Я бачу, що народ це не тіні, це народ, це не одна людина, сходить з верхів'я, а один відділ приходить. З дороги Елон-Нейніму. Це також щось зв'язано з поклонінням. Ну, Елон, ми казали, дуб. що це дуб, так. Тобто це дорога до дуба, біля якого вклонялися. Ми бачимо, що Гаал каже про людей. Ми перед цим казали, що на верхів'ях гір була засідка, пастка. І ось Гаал бачить і каже, що звідти йдуть люди, і це не просто люди, це люди, які мають відношення до релігії, до культу. Вони мають якусь нелюдську силу. За ними стоять щось духовне, і він це бачить і каже. І сказав до нього Зевул, Якщо ти бачиш, що це люди, то де твої уста, ти ж казав, хто авімелех, що ми будемо служити йому. А оце той народ, що ти погорджував тобто ним, нехтував. тобто нехтував, гордився над ним. Виходь тепер та й воюй з ним. Ми бачимо, що ця подія з 34 го вірша по 41 й вірш. Це відносини між Гагалом, посеред нього стоїть Зивул і Авімелех. Але Зивул стоїть на боці Авімелеха, Він наче його ставленник. Тут в сихемі він представляє інтереси Авімелеха. Тоді, взагалі, не зрозуміло, навіщо далі було руйнувати Сихем, знищувати його мешканців. Ось цей момент. Просто поясніть, що далі відбувається. Я прочитаю з 39-го вірша про те, що трапилося далі. І вийшов Гаал перед сихемськими господарями та й воював з Авімілехом, і Авімілех погнав його, і він побіг перед ним, і нападало багато трупів аж до входу до брами, і осівся Авімілех в арумі, а Зевул вигнав Гаала та братів його, щоб не сиділи в Сихемі. Тобто Гаало не було вбито, і Зевул не вбиває Гаала. Виганяє. Він просто виганяє. Якщо людина пожаліє зло, зло потім повернеться і його вжалить і буде прикро йому. Чому так? Ну, типу, це вони не бачили сенсу вбивати його? Типу, він не носить. Ну, ну зазвичай же ж вбивали, типу, ворогів. Зевул хоче показати всьому місту. Всім людям, що він не хоче проливати крові. Угу. Він поступає гуманно. Він, він буддіст-пацифіст, так? Хоча тоді це не було прям трендом, таким гуманність. Він робить інтриги. Він робить так, що один іде на другого, брат іде на брата, Миточки. але при цьому він каже. Я тут ні до чого, я в стороні біля кордонів знаходжусь. Але якщо він був з Авімелехом в таких стосунках, чому Авімелех далі він вже не робить різниці між Зевулем, між Сихемцями, між Галом, який вже втік на той момент, чому вже оцей машина, оцей процес вже запущений, і він вже далі розкатує це місто під ноль? І сталося другого дня, і вийшов народ на поле, а Авімолеху донесли про це. І взяв він людей і поділив їх на три відділи, та й чатував на полі, і побачив він, аж ось народ виходить із міста, і встав він на них та й побив їх. А Авімолех та відділи, що з ним напали, й стали при вході міської брами, а два відділи напали на все, що в полі, та й поубивали їх, і Авімолех воював із містом цілий той день. Та й здобув місто, а народ, що був у ньому, позабивав і зруйнував він те місто та обсіяв його сіллю. А де Зивулдівся? Начальник міста? Так. Чи він вже не його союзник? І коли ви читаєте цей уривок з 42-го вірша по 45-й вірш, тут ніде не згадується назва міста. Зверніть mm -hmm. увагу. А перед цим згадується міста Арум. І ніби питання виникає, про яке місто тут пишеться? Тому що перед цим написано, що Авімелех осівся в Арумі, це одне місто. Вигнав Гаала, щоб не сиділи в сихемі, це інше місто, а потім пишеться про якесь місто і не згадується взагалі його назва. Тому що важливо звернути увагу на те, що відбувається, що робить Авімелех. Але мова про сихем чи ні? Якщо це про сихем, то тоді ми далі не бачимо міста Сихем, його мають знищити. Це ніби столиця Сихем. Угу. Але ми бачимо, що якби столицю було зруйновано, скажіть, будь ласка, чи варто тоді воювати з рештою міст? Вона б посипалась. Воно б автоматично перейшло до влади того, хто посів в столиці. Така про яке місто мова? І ви знову звертаєте увагу на місто, а треба звернути акцент на те, що відбувається, на те, що робить Авімелех. Тому Слово Боже приховує назву цього міста, тому що тут треба звернути увагу на те, що робить Авімелех. Він просто все нищить. Ми бачимо, що він взяв людей, своїх людей. Пам'ятаєте, він купив людей три сотні? Тут ми не бачимо, що тут три сотні, але ми бачимо, що він їх діле на три відділи та чатував на полі. І далі сказано: і побачив він. Аж ось народ виходить з міста. Треба спитати, який народ? І встав він на них та й повбивав їх. Що це за народ? Це той народ, який обрав Авімелеха на царя. Вони, коли його обирали, не розуміли того, що вони його обрали, щоб він їх знищив. Іноді люди обирають собі керівника, який не жаліє їх, не шкодує, він знищує тих, хто його обрав. Іноді в житті трапляються такі керівники народу, і ми бачимо, що такий зразком. Такої людини є Авімелех, він вбиває людей, які росли з ним в одному місті. Він земляків вбиває, односельчан вбиває братів, можна сказати, матері своєї. І він не лише вбиває, він здобуває місто. Вбиває всіх людей, руйнує місто, написано в, в 45-му вірші, та й обсіяв його сіллю. Раніше я не зустрічала конкретно такої практики обсіювати ну, сіллю місто, засипають, наприклад, поле, щоб воно не родило. Це певний якийсь символ, тож, щоб його не відбудовували. Так, тому що зазвичай в місті ростуть дерева. В місті росте трава. Ну, якщо ми дивимось на мегаполіси, то все більше і більше в цих містах асфальту. Бруківки якоїсь, але все менше і менше дерев і трави. І це місто влітку нагрівається так, що воно схоже на мікроволнову піч, і людям там важко жити. І що він робить? Він робить те, щоб в цьому місці не було життя. Тому це що... Що треба було солі, щоб засипати ціле місто. Не дуже багато, але якщо в землю кинути сіль, то там не буде рости ані трава. Тобто він з цього міста робить пустир. Власне, так мені здається, зробили римляни, коли останній раз захопили Єрусалим. Вони так само посипали руїни сіллю для того, щоб навіть і згадки не було, що це було якесь таке величне місто. Так, це було потім, ну багато років після цієї події, і вони, римляни, спахали це місто і тоді засіяли, щоб навіть не було не стін, нічого все знищили. Дуже цікава паралель із тим, друзі, що диявол робить своїми послідовниками. Він знищить їх так само, як Авімілех знищив своїх колишніх прихильників. В слові Божому написано злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, достатком, щоб мали. Нам потрібно завжди вибирати Христа, тільки Він може дати життя. Диявол завжди приносить смерть. Не забувайте про це. Читаємо, як завершується історія Авімілеха. І почули про це всі, хто був у Сихемській башті, і війшли до твердині додому Бога Беріта. І було донесено Авімілехові, що зібралися всі господарі Сихемської башти, і вийшов Авімілех на гору Цалмон, він та весь народ, що з ним, і взяв Авімілех сокирив свою руку, та й настинав галузя з дерева, і позносив його, і поклав на своє плече, і сказав він до народу, що з ним, що ви бачили, що зробив я, поспішно зробіть, як я. І настинав також увесь народ, кожен галузя собі, і пішли з Авімілехом, і поскладали над печерою, та й підпалили над ними ту печеру огнем. І повмирали всі люди Сихемської вежі, близько тисячі чоловіків та жінок. Це культове будівля. Там вклонялися, служили Балберіту і іншим а, богам. Ну, це не башта, це твердиня дома бога Беріта або Ельберіта. Тобто, це мешканці башти перемістилися в це підземелля, mm -hmm. в цю твердиню. Так. Але ж це така твердиня, яка, напевно, мало в один вхід і виїхав. Типу там задихнулися. Та, ну, тобто він вже це вже камінь, він же це... ж типу, не те, що горить. Коли ми читаємо слово твердиня, маємо розуміти, що це була така культова Слу. споруда башта. І він підпалив все це, і воно горіло, і чоловіки, які там були. Це його земляки, це ті, хто його обирав. Там були жінки, там були діти, і він на мирних жителів їх обклав гілками, підпалив і живцем спалив. Тобто там був якийсь закритий цикл, і цим димом він їх просто всіх там задушив по факту. І вогонь, і дим, вони всі живцем згоріли, і відбулося те, що сказав Йотам. Коли він пророкував, він сказав, що вітерня вийде вогонь і попалить жителів Сихему, що далі відбувається, Авімелех не зупиняється на цьому. Він іде до наступного міста, але він так само підійшов до брами наступної башти, і він не очікував. Що йому щось прилетить і на голову впаде, і пошкодить йому черепа. Прочитаємо, що трапилося далі. І пішов Авімілех до тевецу і таборував при тевеці, та й здобув його, а всередині міста була міцна башта, і повтікали туди всі чоловіки й жінки, та всі господарі міста, і замкнули за собою, та й вийшли на дах тієї башти, і прийшов Авімілех аж до башти, та й воював з нею, і підійшов він аж до входу башти, щоб спалити її огнем. Тоді одна жінка кинула горішнього каменя від жори на Авімілехову голову та й розторощила йому черепа. І він зараз кликнув до юнака свого зброєноші та й сказав йому витягни свого меча та й забий мене, щоб не сказали про мене, його жінка забила. І Його юнак проколов його, і він помер. І побачили ізраїльтяни, що Авімілех помер, та й порозходилися кожен на своє місце. І подивіться, чим закінчується панування Авімелеха. Йому жінка кинула частину жернова. І цей жернов проломив йому черепа. І він каже: юнаку, візьми меч і вбий мене, щоб не сказали, що мене жінка вбила. Хоча, по суті, дивіться, він чоловік, він вояк військовий, він керівник. Як його обирали біля дуба, його помазали, яка в нього смерть? Він вмер від руки жінки і від руки юнака, яка ганьба, яка смерть у людини, і він каже: зроби це, хоч ти мене вбий, щоб ніхто не сказав, що я помер від руки жінки, яка в нього гордість. Він не бачить, що він іде проти людей, які його обирали. І закінчується розділ дуже сумними віршами, ну як, справедливими, напевно, більше сказати. І Бог віддав Авімелехові зло, яке він зробив, був своєму батькові, що поубивав сімдесят братів своїх. А все зло сихемських людей Бог повернув на їхню голову. І прийшло на них прокляття Йотама Єрубалового сина, тобто вогонь спалив вогонь. Так я б сказав, що 56 і 57 вірші кажуть про славу Божу, тому що для Авімелеха це було погано з Богом грати виграшки не треба. І зло не треба просувати, не треба ставати на бік зла. Не... не треба загравати зі злом, так? І не треба загравати зі злом, і треба робити вірний вибір, тому що Йотам був на боці Господа, сини Гідеона. Закононароджені були на боці Господа. Що зробив Авімелех з синами Гідеона, Єрубаала, того, хто зруйнував Ваала. Він забрав в них життя, але він не розумів, що, забираючи в них життя, він шкодить Господу. Господь в боргу не залишився. Господь забрав життя таким ще позорним чином у Авімелеха, і зло було припинено. І ось цікавий момент. Іноді ти дивишся на ось цю могутню там імперію зла або якусь потужну таку машину, так, систему. І розумієш, що ти ніколи її не переможеш. Але ось таким дивним чином ми бачимо, як Господь руйнує все це зсередини. Власне, Бачимо, як Авимелех воює сам з собою з людьми, які його обирали, так. і гине власне від руки свого ж електорату обранців, так, так. І все. І бачимо ось цей момент, коли гине оцей заколотник, і побачили ізраїлітяни, що Авемелех помер, та й порозходились кожний на своє. місце. Ось це кінець. Тобто, все кінець війни, кінець конфлікту. Немає людини, яка все це рухала. Так, Немає людини, яка пригнічує, тому що ми читаємо, що за часів Гідеона народ мав спокій. Потім ми бачимо, як люди обрали на три роки Авімелеха, і ми не бачимо, щоб Ізраїль та територія. Яка обрала Авімелеха на царювання, щоб вона була у спокої? Диявол ніколи не приносить людям спокою, друзі. Наслідками слідування за сатаною завжди буде тільки горе і смерть. І це дуже яскраво ми бачимо на прикладі історії Авімелеха. Я нагадаю, що він є яскравим прообразом сатани. Про завершення діяльності диявола на землі Господь Бог сказав такі слова, вони проголошені ще в едемі. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вип'ястися йому в п'яту. Це Бог промовив до Змія, воно розчавить тобі голову. Ви звернули увагу на те, як загинув Авімілех? Жінка поцілила уламком жорна йому в голову. Жінка це зробила. І в бутті теж йде мова про насіння жінки дуже символічно. Диявол буде переможений, і перемогу над ним. Ісус Христос, насіння жінки, вже отримав на хресті Голгофі, а остаточно ця перемога буде явлена світові тоді, коли сатана буде вкинений в озеро вогнене, тоді завершиться історія страждання на землі. Але сьогодні, коли ми все ще є свідками страждання, нам потрібно пам'ятати, що Христос завжди знаходиться з нами і допомагає у скрутні хвилини життя. А наш час знову вичерпався. Божих вам благословень і до наступних зустрічей. Друзі, ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.